Насправді я хотів би дуже коротко повернутися до надзвичайно важливої теми. Не треба плутати прем'єра з урядом, тому що у нас часто в громадській свідомості сприймається ситуація, що от відставка Яценюка – це і є відставка уряду, і уряд і Яценюк – це тотожні поняття. Надзвичайно багато про це говорили. Я маю на увазі, що уряд цей сформований був, знову ж таки, не однією партією. І, по суті, коли більшість в парламенті проголосувала за визнання незадовільної роботи уряду, це є оцінка і самим себе, і своїй роботі як коаліції. Тому, насправді, питання полягає в тому, чи дійсно спроможна ця коаліція в будь-якому іншому вигляді відновитись і сформувати дієздатну виконавчу владу. А ми, знову ж таки, дуже багато говоримо про прізвище. Не можна обговорювати прізвище однієї людини. Якщо ми говоримо про формування нового уряду, потрібно обговорювати перелік всіх прізвищ, які мають бути в уряді. Тому що ми говоримо про відставку не однієї людини, а відставку уряду. Це надзвичайно важлива річ, про яку чомусь дуже мало на яку звертають увагу.